Доброго часу доби, шановні добродії. Дуже позитивним є той момент, що е, наше суспільство починає вчитуватись в законодавство, те, яке є на сайті Верховної Ради, є доступним. Від нас ніхто нічого не приховує, все є у вільному доступі, але треба мати просто бажання заходити і вивчати те, що там написано. Вчора буквально зателефонував симпатик Багнету Нації, людина спостерігає, переглядає наші відео, і е, він повідомив дуже цікаву е, деталь, от яку, е, яка, в принципі, від нас, е, скажімо так, е, якимось чином сховалась в наших аналітичних дослідженнях. Е, про цю деталь ми поговоримо обов'язково сьогодні. Я вам її покажу трошки нижче потім в, у відповідному документі. А почати я хотів би все ж таки з закону України про оборону України. Даним законом в першій статті дані визначення основних термінів. У цьому законі терміни вживаються у такому значенні. І йде перелік термінів: оборона України, бойовий імунітет, план оборони України. Ви ці визначення зможете прочитати самостійно, ознайомитися з ними, зрозуміти, що в них зазначено. От, а нас цікавить в даному випадку визначення, що таке збройна агресія. Я вам процитую те, що написано в цьому законі. Збройна агресія – це застосування іншою державою або групою держав збройної сили проти України. Збройною агресією проти України вважається будь-яка з таких дій. Далі йде перелік дій, які вважаються збройною агресією. Перше. Вторгнення або напад збройних сил іншої держави або групи держав на територію України, а також окупація або анексія частини території України. Блокада портів, узбережжя або повітряного простору, порушення комунікацій України збройними силами іншої держави або групи держав. Напад збройних сил іншої держави або групи держав на, рос... на військові сухопутні, морські чи повітряні сили або цивільні морські чи повітряні флоти України.
Засилання іншою державою або від її імені озброєних груп регулярних або е, нерегулярних сил, що вчиняють акти застосування збройної сили проти України, які мають настільки серйозні, настільки серйозний характер, що не рівнозначно переліченим в абзацах п'ятому сьомому цієї статті діям, у тому числі значна участь третьої держави у таких діях. Дії іншої держави, держав, яка дозволяє, щоб її територія, яку вона надала в розпорядження третій, третьої держави, використовувалася цією третьою державою або державами для вчинення дій, зазначених в абзацах п'ятому, восьмому цієї статті. І останній абзац. Застосування підрозділів Збройних сил іншої держави або групи держав, які перебувають на території України відповідно до укладених з Україною міжнародних договорів проти третьої держави або групи держав, інше порушення умов, передбачених такими договорами, або продовження перебування цих підрозділів на території України після припинення дії зазначених договорів. Тобто ми бачимо, що е, фактично е, воєнний стан е, мав, повинен був введений ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Е, тоді вже почалася е, відкрита збройна агресія Російської Федерації проти України. От, але е, президентом на той момент Порошенком, якщо ви пам'ятаєте, е, воєнний стан було введено буквально на тридцять днів е, під кінець його каденції. От, але сьогодні мова про інше. Сьогодні хотілося б поговорити про е, укази президента вже Зеленського. І ми почнемо від зворотнього, з останнього указу про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Зазначу, що чинним законодавством не передбачено продовження воєнного стану, але ось це, це четвертий з указів, з низки указів про продовження воєнного стану. Нас цікавить формулювання, обґрунтування. У зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і оборони України відповідно до пункту двадцять частини першої статті сто шостої Конституції України, Закону України про правовий режим воєнного стану постановляю. Ну і далі йде е, Те, текст про продовження воєнного стану строком на дев'яносто діб. Закон, указ має номер п'ятсот сімдесят три дріб двадцять двадцять два від дванадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Тут я хочу загострити увагу все ж таки на формулюванні, обґрунтуванні цього указу у зв'язку з триваючою широкомасштабною саме збройною агресією Російської Федерації, тобто визначення, яке надає нам закон України про оборону України, саме збройною агресією. Далі ми бачимо відповідний закон, ухвалений Верховною Радою України, про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Закон має порядковий номер двадцять п'ять двадцять дев'ять римське від п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Верховна Рада е, прийняла цей закон як невідкладний законопроект, який надійшов з Офісу Президента. Далі у нас іде е, передостанній указ Президента України про продовження строку дії воєнного стану. Цей документ має порядковий номер триста сорок один дріб двадцять двадцять два. На даний момент він чинний. Тут нас також цікавить мотивувальна частина. Знов таки тут ми бачимо у зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України. Саме збройною агресією. Мова йде про збройну агресію. Далі йдуть пункти, вони фактично дублюють попередні і останні укази президента. Змінюються лише цифри, дати, ну і номери відповідних документів. Даний указ також затверджено законом України про затвердження указу Президента України про продовження строку дії воєнного стану. Цей закон має порядковий номер двадцять два шістдесят три дев'ять римське. Він коротенький, ви бачите. Наступний документ – це другий указ був про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Нагадаю, що законодавством не передбачено е, такої юридичної дії. От, е, тут також нас цікавить формулювання у зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації. Тобто е, тут е, визначення відповідає е, і е, Конституції, і закону України про оборону України. Також ви бачите, все фактично повторюється в тексті, змінюються лиш-, лише дати. Номер цього документу двісті п'ятдесят дев'ять дріб двадцять двадцять два від вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, якщо хтось з вас забув або не знав. Наступним документом е, іде е, Закон України про затвердження саме цього указу. Порядковий номер цього документу двадцять два дванадцять дев'ять римське від двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року. Е, Верховна Рада затверджує указ президента про продовження строку дії воєнного стану. І ось перший указ про продовження дії воєнного стану. Він має порядковий номер сто тридцять три дріб двадцять двадцять два. Тут у нас також в описовій частині зазначено: у зв'язку з триваючою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України на підставі пропозиції Ради національної безпеки і продовження е, воєнного стану. Перший раз це відбувалося на тридцять діб, якщо ви пам'ятаєте. Документ, ще раз нагадаю, номер сто тридцять три дріб двадцять двадцять два від чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ось відповідний закон, яким Верховна Рада затвердила даний указ, який має порядковий номер двадцять один дев'ятнадцять дев'ять римське від п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Ось цей закон, цей указ президента про продовження строку дії воєнного стану в Україні. Ви бачите зараз архівну фотокопію. Бачимо, що даний указ підписано В. Зеленським, от, але замість великої державної печатки, та, яка має бути на указах президента України, стоїть гербова печатка президента України. Це фактично наградна печатка президента, якою він, ну, фактично нагороджує. Ставить на відзнаках.
Так, і ось ми переходимо до е, указу президента про введення воєнного стану в Україні. І ось тут я хотів звернути вашу увагу е, саме е, на суттєву помилку, е, яку допустили при складанні цього документу. А саме, е, починаємо читати. Е, У зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Тобто військова агресія і збройна агресія – це абсолютно різні речі. Збройна агресія зафіксована і дає визначення нам і Конституція, і відповідний закон України. Що таке військова агресія? Якщо російською мовою воїнська агресія Російської Федерації. Важко сказати, що, що це може означати, але от саме такий указ був прийнятий і підписаний, чи не підписаний, навіть не підписаний. Ось ми бачимо, зараз я трошки його зменшу. Ну, та копія, яка знаходиться у нас, вона у всякому випадку не підписана, стоїть печатка якась Офіс Президента України номер один. Підпис відсутній. Тобто тут фактично визначення не відповідає букві закона. А саме цікаве, що передував цьому е, указу президента інший указ про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України. Цим указом, ось ми бачимо пункт перший, ввести на території Вінницької, Волинської і так далі областей України надзвичайний стан з нуля годин нуля хвилин двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року строком на тридцять діб. А як ми пам'ятаємо по тексту попереднього документу, зараз ми повертаємось, вводився, цим указом вводиться воєнний стан, не припиняючи надзвичайний, і вводиться він з п'ятої години тридцяти хвилин двадцять четвертого, також двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і також строком на тридцять діб. Тобто у нас е, два е, особливих стани накладено один на один. Е, те, що не передбачено Конституцією України. Адже стаття шістдесят четверта нам чітко говорить або надзвичайний стан, або воєнний стан.
У нас от такий гібридний стан вийшов з накладанням воєнного на надзвичайний. Ось цей документ. Він також не підписаний. Ну, у всякому випадку, ця фотокопія, ми просили саме фотокопії з оригіналів. От, можливо, в той момент не було часу підписувати, треба було швидко приймати рішення. От, але е, все ж таки визначення в документах державної ваги мають відповідати букві закону. І тут хотілося б зауважити юрист, юридичному відділу Офісу президента України саме е, обережно, уважно е, підходити к визначенням в е, подібних документах. Адже е, військовий, військова агресія не передбачена жодним законодавством України. Я вам дякую, далі буде. Побачимось, почуємось.